Вічная память усопшим нашим братям і сестрам, котрі скончали ся у вірі, надежді воскресенія, і воїнам, котрі погибли на полі брані за віру і Отечество. У нас в Закарпаттю мы воїнів поминаєме і нині, і в нинішній війні вже пострадавших. Але мы поминаєме і воїнів, котрі ще были при Австро-Венгрії. Діды наші, прадіды тоже ведь были воїны. Они ведь не по своїй волі йшли в мадярську армію, в чеську, в совєтську армію. Но воїны, де бы не были, які бы не были, мы в Закарпатті называєме наші воїны. Конечно, в перву очередь нинішні, котрі нині молоді воїны на полі брані за віру, Отечество загинули. Їх в перву очередь поминаєме. Но розумієме, што і мы всі воїны Христові. І пока мы живі, мы просиме нашого головного начальника і лікаря небес Ісуса Христа: Господи, упокой їх. Ты їх, Господи, помни вічно, бо в тому то велике щастя каждої душі, якщо Бог тебе буде помнити вічно. Людська память слабенька, коротка, неблагодарна. Іногда чоловік вкладе ся так, а благодарення не є, скоро забудуть. Но якщо ты спочив у вірі у Бога, то всі твої добрі діла, за котрі тебе сей світ і не думав похвалити, і не думав благодарити, всьо тобі Господь сторицею вознаградить. Православні то знають, потому ніколи ся не бояли, ож, Господи, што буде, да? Кажуть нині многі економісты, што буде тяжко, буде тісно, што дуже возможно буде містами і голод у маленькых державах. Мы думаєме, голода не буде, но тіснота буде, бо дорогі будуть продукты, і многі люди не зможуть заплатити за світло, за газ. Мы розумієме, што тяжко всім. Но мы знаєме друге, што Бог, кого милує, то буде помагати. Поэтому готуємося до тісноты, до того, што єдному другому помочи. Нині вже не треба хоч де древо або тріску викинути, красно складовати довєдна, бо зиму, може, треба буде їсти варити окремо на дровах своїх. Але мы не обіжаємося. Почому? Є можливість у нас молитися, а мало того, й молитися не лише за своїх, а й за наших воїнів. За них особлива молитва наша. Боже, вони в май опасности. Вони не така війна, як давно була, мечами ся били. Нині літають снаряды по 30-40 кілометрів од лінії фронта. Господи, ко там може выжити? Боже, помилуй наших, убережи їх.
Щоб вернулися здорові і дочекалися мира і Божого благословення, і прославляли би Бога. І з Богом святим.